Катерина Стороженко близько року тому переїхала до Хмельницького із Покровська. У рідному місті працювала на шахті.
Маркшейдер. Береш на пробу вугілля, да, і в лабораторії потім його дивишся, яке воно те вугілля, добре чи не добре.
Нині Катерина Стороженко мріє опанувати нову професію. Аби здобути необхідні для старту знання та навички, долучилась до ініціативи «Рівність. Лідерство. Майбутнє», яку реалізовують у Хмельницькому представниці громадської організації «Дівчата». Мета – допомогти із працевлаштуванням вимушеним переселенкам та жінкам з дітьми.
Аби кожна людина змогла реалізувати своє право на працю, працювати вільно, відкрито і отримувати дохід від своєї діяльності.
Стартував проєкт із заходу, який присвятили психологічному розвантаженню. Говорили про те, як впоратись зі стресом та тривожністю під час щоденної роботи, та де брати ресурс, аби відшукати улюблену справу, незважаючи на стереотипи.
Жінки, які довготривало були в декретній відпустці, одна, друга дитина, і вони вважають, що вони вже відстали від тенденцій у тій сфері, в якій вони раніше працювали, в них розвивається невпевненість. Хоча виховувати дитину потрібно бути різносторонньою, різнобічною і постійно черпати знання. Насправді кожна жінка має право вирішувати, коли їй виходити на роботу, якою справою займатися.
Реалізовують ініціативу у співпраці з Хмельницьким обласним центром зайнятості. Тут для жінок пропонують гранти на відкриття та розвиток бізнесу. Також центр зайнятості впроваджує експериментальний проєкт із навчання жінок професіям, які раніше були притаманні здебільшого чоловікам.
Це водій-дальнобійник, це слюсар з ремонту електроустаткування, це верстатник деревообробних верстатів, водій тролейбуса, оператор котельні. Тобто є 31 професія, яка дає право жінці навчитися за кошти служби зайнятості.
Також учасниці заходу дізнались більше про послугу «Вільна мама», яка діє у бібліотеках громади, а також про послугу «Муніципальна няня», частину витрат на яку покриває держава. Програма направлена на підтримку батьків, які виховують діток віком до 3 або до 6 років.
Батьки, які мають дитину до 3-річного віку, можуть скористатися послугою муніципальної няні. До 6-річного віку здійснюється догляд муніципальною нянею за дітками, які мають інвалідність або мають важкі хвороби, не мають інвалідності, але є підтверджені діагнози важких хвороб, або хтось з батьків є особою з інвалідністю.
Наприкінці проєкту у приміщеннях обласного центру зайнятості планують облаштувати дитячі куточки.
Коли мама з дитиною прийшла ставати на облік чи послухати лекцію, вона може це зробити з дитиною і без відриву від материнства. І центр зайнятості надав такий лист підтримки, що ми можемо зробити наш простір такий child-friendly, дружній до дитини.
Ініціативу реалізують у межах проєктів ООН «Жінки. Посилення жіночого лідерства для стійких і мирних суспільств» та трансформаційні підходи для досягнення гендерної рівності в Україні. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.